До інавгурації 47-го президента Сполучених Штатів Америки менше 2 місяців, але вже від першого дня після перемоги Дональд Трамп формує свою команду, а лідери інших країн намагаються звести нові мости із наступним господарем Білого дому. І Україна тут не виняток. Голова МЗС уже провів низку зустрічей із сенаторами та конгресменами, а голова Офісу президента відвідує Сполучені Штати Америки. Україна планує формувати стратегічне партнерство на спільній вигоді. В чому вона полягатиме для двох країн, наша Олена Чернякова шукала відповіді на ці питання.
3 тижні після тріумфальної перемоги Дональда Трампа. Він формує свою адміністрацію, готує перші рішення. Щодо України його думка публічно зараз мало комунікується, а теза про завершення війни за 24 години радше не звучить. Але незмінним лишається бажання нового президента укласти угоду, що поверне мир.
We're going to
Ми працюватимемо над Близьким Сходом, і ми будемо дуже наполегливо працювати над Росією та Україною. Це має припинитися.
Ukraine's got to stop.
Покласти край війні за 24 години – це обіцянка Трампа, озвучена ще рік тому. Та план, як це зробити, досі не оголошено. Західні медіа публікують усе нові і нові сценарії. Та довіри до них мало, адже, як правило, усі базуються на незрозумілих і неназваних джерелах.
Я розумію тільки прямі контакти між президентами. А що стосується команди, у них є свої контакти. Будь-які неофіційні на цей момент голоси в засобах масової інформації я не сприймаю.
Президент України одним з перших вітав Дональда Трампа з перемогою, і вже наступного дня відбулася їх розмова. Одразу ж і дипломатичний корпус почав вибудовувати певні мости із командою Трампа. Зокрема, президент підтвердив, що голова його офісу невдовзі відвідає США. В МЗС деталі цього візиту не розголошують.
Я можу підтвердити, що керівник Офісу президента активно залучений в процес спілкування команд, має контакти із командою президента-електа, має контакти в обидвох партіях американських. Щодо конкретних візитів, ну, ніколи ми не анонсуємо.
А сам міністр закордонних справ Андрій Сибіга вже зустрівся із сенаторами та конгресменами обидвох партій США. Перша каденція Дональда Трампа продемонструвала: він не підтримує систему співпраці, де США просто у ролі донора, а інша країна – реципієнта. Тож у МЗС кажуть, стратегічне партнерство планують розбудовувати на спільній вигоді для обох сторін.
Дуже прагматичні, економічній вигоді, безпековій вигоді. Україна не просто просить про допомогу або про якусь благодійність. Україна дає дуже багато, дає доданої вартості з точки зору безпеки. Україна Приваблива і з точки зору економіки, інвестицій.
Та яку економічну вигоду Україна пропонує США? Ще до виборів президент України представив партнерам план перемоги, де четвертий пункт передбачає економічну стійкість. Це для нас. А якщо дуже узагальнено, це пропозиція партнерам укласти угоду щодо спільного захисту, інвестування та використання критичних ресурсів України.
Це, зокрема, уран, титан, літій, графіт та інші стратегічні і стратегічно цінні ресурси, які посилять глобальну конкуренцію або Росію та її союзників, або Україну та демократичний світ.
Окрім величезних запасів чорнозема, Україна має великі поклади залізної руди поблизу Кривого Рогу. Донеччина багата на антрацитове вугілля, щоправда, 70% тепер на тимчасово окупованих територіях. Віддати Путіну все це було помилкою, заявляв близький до Трампа сенатор-республіканець Ліндсі Грем. Він приїздив до Києва востаннє у серпні. Після зустрічі з нашим президентом розповідав про важливість цього ресурсу і для американського народу.
If we help Ukraine now,
Якщо ми зараз допоможемо Україні, вони можуть стати найкращим діловим партнером, про якого ми коли-небудь мріяли, щоб 10-12 трильйонів доларів критично важливих мінеральних активів могли бути використані Україною і Заходом, а не віддані Путіну і Китаю.
І саме з Ліндсі Гремом попереднього тижня у США зустрічався очільник нашого закордонного відомства Андрій Сибіга. Розмова, як стверджують у дипломатичних колах, була досить продуктивною. Економічна вигода – те, що може зацікавити близьких до Трампа бізнесменів та інвесторів, вважає американіст. Відтак це перший міст до нової адміністрації, який потрібно розбудовувати.
Наше посольство у Вашингтоні може бути таким собі хабом для українських бізнесів, да, щоб, наприклад, щоб коли вони звертаються, наприклад, до посольства, посольство одразу знало би, з ким можна їх сконтактувати.
Другий аспект – безпекова вигода. П'ятий пункт того ж плану перемоги розрахований на післявоєнний час та передбачає можливість заміщення окремих військових контингентів США українськими підрозділами у Європі. Наші оборонці володіють цінною навичкою, мають досвід бойових дій. Та чим це може зацікавити Трампа?
Якщо це комунікувати як зменшення американських, власне, витрат на підтримку інших країн, на власну оборону, да, для того, щоб умовно ці кошти можна було би перерозподілити кудись ще, це Трампа може зацікавити.
Членство України в НАТО дозволило б нашим військам перебувати у Європі легально. Утім, навіть питання запрошення до Альянсу не вирішено. Чинна адміністрація відмовилась від ідеї запросити Україну до повернення Трампа у Білий дім.
Сьогодні ми концентруємося на реалізації обіцянок президента Трампа в найкращий для себе спосіб, але Принципова позиція всіх нас, я думаю, народу України і президента України, що завершення війни неможливо без членства України в ЄС і в НАТО.
Якщо в чинній адміністрації питанням України активно займався держсекретар та безпековий радник Джо Байдена, у команді Трампа вирішили створити навіть окрему посаду спецпосланця по Україні. Ним, ймовірно, стане генерал у відставці Кіт Келлог. Він був радником з національної безпеки віце-президента Майка Пенса за попередньої каденції, а влітку представляв Трампу план завершення війни. Та який саме сценарій ляже в основу плану самого Трампа, остаточно дізнаємося вже після інавгурації 47-го президента Сполучених Штатів Америки. Олена Чернякова, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.